Пані, панове, моє шанування в цей час знеструмлень, блекаутів. Буду вдячний, як знайдете трошки хвильку часу для того, щоб послухати мій блог. Постараюся, щоб він був дуже пізнавальним, і довідковим, і цікавим для вас. І я якраз цим відеоблогом хочу завдячити такій цьоці, яка називається Ангеліна Вовк. Мене дуже надихнула взагалі її порив на війну повести ті ляльки, Хрюшу і Стєпашку. Насправді я за цим хотів би трошки ширшу тему взяти, тому що етнопсихологія – це дуже сильна річ. І, власне, ці архетипні речі, які в етнопсихології зашиті, вони дуже сильно характеризують, ну, зокрема, в нашому випадку, тих, хто є нашими ворогами, нашими вбивцями і нашими гвалтівниками. Тому я, власне, цей відеоблог, ну, якби я мав трошки більше часу по світлу і по всьому, то я би трошки глибше підготував цю інформацію, але ну, з того, що мене так поривнула цьоця Ангеліна, то я, власне, хотів би два слова сказати про те, що називається в етнопсихології антропоморфною проекцією і тотемами. Це тоді, коли, власне, в національний характер вписуються глибокі архетипні тотемні речі, і вони, власне, найбільше говорять про народ. Якраз вони говорять максимально все. І загалом якраз чим це цікаво нам для розуміння, ким є ці недоорки, недоординці, якраз тим, що в усіх інших зрілих народів, схильних до створення культур, культуротворчих народів, культурокреативних народів, завжди оце все ж називається тотеми, оці тварини-тотеми, тваринні тотеми, вони якраз породжувалися з розуміння того і зі спостережень, що природа робить те саме, що людина. І якраз цей дуже добрий зв'язок, який йде з язичництва, якраз між діями людини і проявами природи, це є єдиним цілим отої загальної світової натури, де людина не розглядається як якийсь антагоніст чи протагоніст, а власне частина, невід'ємна частина, та навіть просто відбиток природи. І звідти взагалі вся оця антропоморфна проекція, вона якраз робить акцент на тому, що людина є гарною частиною природи. Якраз в недоорків це абсолютно все навпаки. Якщо ви помітили, в дуже багатьох народів завжди було так зване олюдинення богів.
І навіть взяти по українській, по слов'янській мітології, тут всі ходи сюди. Вона, коли чує, що говоримо про тварин, то зразу подає знак. Ходи, тотемна тварина, ходи сюди, кіць, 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 все, біжи. Дуже добре, молодець. Оце олюдинення богів. Якраз воно в слов'янській міфології, в українській національній, в древньоруській міфології дуже проходить. І, зокрема, в нас цілий є сонм відповідників всьому античному олюдиненому Олімпу. У нас це там Дажбог, Перун, Лада і масу-масу інших, власне, олюдинених богів. Що характерно, в недоорків цього взагалі нема. У них це, по-перше, вкрадено, якщо є, але в національній архетипальній оцій матриці в них взагалі нема олюдиненого бога, олюдинених богів. У них завжди вони є або шаманські, тобто містичні, або загрозливі, тобто страшні караючі. У них отого олюдиненого бога, який дбає про людину, який йде в мирі, в гармонії з людиною, в них того нема. Тому, власне, цей народ якраз і тому є варварським і ординським, і таким експансивним, і ну, тим ігом, якраз тому, що в архетипі не закладено його приналежність до натури, до світової природи. І якраз тут дуже характерно і дуже показово, я до Хрюші Стіпашки якраз зараз підійду, дуже показово, що якраз в російській архетипальній матриці основним їхнім тотемом, який багато що, навіть в них всюди цілі дисертації в цьому написані, в них проходить дуже такою, ну, такою ниткою у всіх їхніх билинах і всьому іншому, окрім усього, в них взагалі, в принципі, тотемно, одним із тотемних таких постатей є Баба Яга. Якщо інші народи творили свої тотеми з неживих об'єктів, скала, камінь, пісок, сонце, наприклад, народи Азії. Якщо слов'янські народи континенту і ґрунту, і хорошої рослинності творили свої тотеми з живих об'єктів, десь крокодил, десь лев, десь коза і вовк, як в українській міфотворчості, то, власне, в русських дуже симптоматично, що пропрацьована взагалі образ і сюжет Баби Яги. Це є постать з низького рівня демонічних істот, містично-демонічних. І вона якраз для мене, оця образ Баби Яги, яка там проходить по багатьох якби, сюжетах в різних варіантах. Баба Яга могла трансформуватися просто в злу жінку, яка там строїть всіх, або щось таке схоже, то, власне, воно, як на мене, повністю пояснює і накладається взагалі на розуміння імперськості. І якщо ви так вдумаєтеся дуже глибоко, от просто будете мати час собі так, думаю, ну просто для себе, так навіть заради атракції собі так над тим замислитися, то, власне, імперія – це і є Баба Яга. Потворна, стара і зла. Якраз ті три риси прописані в цьому образі Баби Яги. Вона завжди є візуально дуже потворна. Це є страшна бабенція, з якої там гнилі зуби випадають, вся в бородавках носата, страшна, розпатлана. Вона є старою, тому що вона є віково старою. Це не є молодичка, це не русалка, це не мавка, це не якась молода істота чи молодий хлопець, полювальник чи ще хтось. Це, власне, є стара потворна і вона є зла. Ось такою є імперія російська. Стара, потворна, потворна навіть естетично, візуально і зла. Недаремно вона заманювала дітей, це така стара педофілка, яка, розумієте, зараз дуже на чернівецьку історію з батюшкою прекрасно лягає. Це в них в скрепах записано зваблювати дітей і живитися ними. Ну, то без жартів, але насправді це в духовних скрепах там абсолютно це, власне, записано. І, власне, якщо до Ангеліни Вовк переходити, це взагалі можна тут навіть взагалі дуже посміятися, я голосно регочу, тому що новий тотем війни запропонувала тьотя Ангеліна, прізвище якої Вовк. Це теж тотемне прізвище, ну то взагалі, чесно кажучи, таке тільки в фільмах десь можна зустріти. І от якраз досі до тої Хрюші Стіпаші, до якого я зараз, звичайно, дойду, основним етнонімом руських солдат, а я наполягаю, що всі слова, які ми вживаємо стосовно русських, там, москаль, орки, недоорки, не знаю, там ординці, ще там щось, все-все-все, що ми вживаємо, це є етноніми. Це є назви етносу їхнього, ну такого, якого вже в них є, там зліпленого, як така що і било з гімна і палок, але воно якесь там та є. Власне, оцим основним етнонімом російських солдат досі, станом на зараз, було поняття свинособаки. І ви дуже часто чули це поняття. Це теж тотемне, анімалістичне поняття. Це є поєднання одразу двох тварин. І якщо так копатися, то насправді свинособаки, оце тотемний дуплет, такий дует двох тотемних тварин, свинособаки. Воно, насправді, це походить, має німецьке коріння, це давня образа, давня лайка, Якщо я правильно німецькою вимовляю, це є Schweinhunden. Тобто це є така образа зразу подвійна, це два в одному, тому що по культурі і по семантиці цих образів, цих символів, два свиня і собака – це дві тварини, які мають брудний характер. Це є брудні тварини. Свиня зрозуміла чому. Свиня символізує, власне, бруд, власне, ну, антисанітарію і це релячество копитне. А собака, при тому всьому, що тут, ну, нібито дуже гарні можуть бути когось аналогії, хто любить собачок, але в культурології, в культурософії собака належить до брудних символів, тому що це є та тварина, яка їсть свої екскременти. В культурософії будь-яка ті копрофаги, тварини, які поїдають свої власні відходи, є брудними. Тому свино-собаки – це є подвійна образа, подвійний етнонім, дуже точний стосовно русських. Це фактично є, умовно кажучи, гівноїди. І воно так і є, тому що воно як жило в лайні, так і є лайном. І це дуже добре лягає, взагалі цей етнонім свино-собаки, це воєнний етнонім з цієї війни 22-го року, він дуже добре лягає якраз на оце поняття, чим є русський. Воно і є таке, от, гівноїд, тому що воно з лайна вийшло, в лайно піде і в лайні живе. Так, власне, тепер, коли тотемна цьоця Вовк, Ангеліна та що, запропонувала поїхати на Донбас, чи де там вона запропонувала на війну з тими своїми куколками Хрюша і Стєпаша, я це сприймаю як нову підказку, аби етнонім свино-собаки розширити ще на етнонім свинозайці. І це теж буде до певної міри дуже точною характеристикою, тому що ці два тотеми Хрюша буде відповідати за природу руського, це свиняча, свинська природа, природа кучі і багна. А Стєпаша буде відповідати, власне, за цю от тотем заячого походження. І якраз цей тотем, він дуже добре, так само, як і свинособаки, характеризує нашого ворога. Тому що, ну, зі свинями ми розібралися, власне, з свинозаячами, то, власне, в культурі і в тій антропоморфній проекції, на яку я, власне, опираюся, зайці, вони характеризують все заяче. Воно характеризує не лише страх і лякливість, що, безумовно, є прямою семантичною символікою цього тотема. Це є перелякане, вічно трясущееся существо, яке, знаєте, під корчиком десь там трясеться від страху. Суть і символіка зайця полягає в тому в культурософії, що це є, умовно кажучи, рухливість, тому що він пруткий, але не від способу життя, а, власне, від страху і боязні. Це є тварина, яка рухлива тому, що боїться. Якщо це проєктувати на цілу імперію, то це, власне, теж дуже характеризує росіянство. Воно таке рухливе й активне, тому що все просякнуте страхом і боязню. І там, власне, ті швидкі ноги, це не є швидкі ноги антилопи для африканських тотемів, чи швидкі ноги слона для південноазійських. Це, власне, є швидкі ноги для втечі, не для наступу, не для переслідування ворога, не для атаки, не для швидкого пересування, та просто не для логістики, а, власне, для втечі. І ця свинозайці, це є правильна характеристика того всього, що є настільки рухливим і свинячим, бо боязке, бо втікає від самого себе, від розуміння своєї власної ущербності і убогості. І, власне, там також оце проходить тема плодючості, тому що не дарма же оце вічно там, ну, є ж цей вислів, що типу, там трахаються як кролики, там, чи плодяться як кролики. Це якраз походить від того, що дійсно в заячому началі, в культурософії є велика плодючість. Але вона є плодючістю великою тому, що серед них найбільший відсоток смертності і втрати першого покоління. Тобто навіть на тотемному рівні свинозайці, ті наші вороги, вони, власне, є плодючі якраз через те, що для них людина є перегній, для них цей особ є відсотку списання, і тому їхня плодючість перекриває, ну, таку абсолютно без ну, таку нецінне ставлення до, взагалі, до індивіда і так далі. Тут цілу можна філософію розвинути, собі на дозвіллі це розвинути. Ну і взагалі, в принципі, за культурософію зайця створив чорт. Це чортяча істота. І всюди, в всіх світових культурах заєць трактується як творіння чорта. Ну, що тут, власне, чесно кажучи, і нема про що думати. Тому дуже дякую Ангеліні Вовк за те, що підказує дуже правильні речі. Тотеми можна розширювати, вони не лише свинособаки, але й свинозайці. Хай їм буде. Хай їм буде і будуть жити якось з розумінням, що вони мають втікати і від нас, і від себе, що і символізує ця їхня нещасна Стєпашка. Дякую, що мене послухали. На дозвіллі собі трошки порозмислити над тим. Підписуйтесь на YouTube канал. В такий темний спосіб все одно буду намагатися продукувати певний контент, який вам, ну, трошки, сподіваюся, лягає на душу. Дуже дякую за кожну пожертву, яку ви робите, чи хтось робить, чи зробить на існування YouTube каналу. Дуже це ціную. Бережіть себе, всього доброго. До побачення.